Сестра вирішила познайомити мене з мужиком з села. Але, як виявилося, крім корів, курей і свиней, він більше ні про що не думав. Мені 55 років, і я 8 років вже як розлучена. Діти у мене давно заміжні і живуть окремо. У мене своя двокімнатна квартира. 3 роки тому я зробила шикарний ремонт. Я давно працюю на підприємстві і у мене дуже хороша зарплата. Ні в чому не потребую і живу дуже добре. З чоловіками я не хотіла знайомитися, тому що мені й одній було добре. Одного разу до мене приїхала сестра. Вона сказала, що в селищі є дуже хороший чоловік, вдівець. Не п'є, не курить, займається господарством. У нього є власний бізнес в селищі. Я їй сказала, що мені ніхто не потрібен, але вона продовжувала умовляти мене зустрітися з цією людиною. За її словами, вона вже показала мою фотографію, і я сподобалася йому. Тепер він хоче зустрітися зі мною. Сестра також додала, що в селищі жінки через нього просто б'ються, але він хоче знайти собі гідну. Я погодилася. При першій зустрічі він мені дуже сподобався. Він був симпатичним, солідним чоловіком. Ми стали зустрічатися. Він за мною дуже добре доглядав, дарував подарунки і квіти. Потім, коли ми з ним вже почали обговорювати наше спільне життя, все стало ясно. У нього город, кури, одним словом, велике господарство. І йому потрібна була жінка, яка буде копати картоплю і допомагати йому по господарству. Я на мить задумалася про те, навіщо мені це взагалі потрібно. У мене своя квартира в місті, я добре заробляю, я відпочиваю, коли хочу і де хочу. Я не бажаю в цьому віці копати картоплю, вставати рано в 5:00, щоб нагодувати домашніх тварин. Я зрозуміла, що мені це взагалі не потрібно. Може, комусь потрібен такий працьовитий мужик? А мені, вибачте, але ні. Він не просто дружину шукає, а робочу конячку, щоб найманим роботягам грошей не платити. А ви напишіть ваші коментарі, що ви думаєте по цьому поводу і які чоловіки вам подобаються. Мені дуже буде цікаво це почитати.